One, two, three, four.
Всім привіт з простору «Цегла», першого пам'яткоохоронного... А, нас ще не виселили, да? А, можна. Першого пам'яткоохоронного хабу в Україні. Почнемо з хороших новин. На тижні нарешті встановили табличку «Пам'ятка архітектури» на будинку вулиця Ярославів Вал, вісімнадцять. Цей будинок, там раніше знаходилась поліція, міліція. І потім за якоюсь дуже цікавою схемою, початком двотисячних років цей будинок був прихватизований. З будинку винесли абсолютно все, всі речі, позрізали навіть батареї, позривали паркет і умисно доводили його до руйнації. Він стояв там більше десяти років закинутий, і вже були там рендери будівництва на його місці житлового комплексу дванадцятиповерхового. А вчасно якось там втрутилася прокуратура, було відкрите кримінальне провадження, потім примусово було повернута пам'ятка в, у власність держави. І після цього, власне, були організовані торги, на яких був обраний новий власник для цього, для, для цих приміщень, для цього будинку, з визначеним зобов'язанням реставрації цієї будівлі. І фактично от через майже десять років ми бачимо перший результат, першу історію, коли в Kyiv умисно якась пам'ятка доводилася до руйнації, потім завдяки а, роботі правоохоронних органів а, фактично будинок був повернутий а, у власність держави, а надалі був а, знайдений адекватний інвестор, який а, взяв на себе зобов'язання з реставрації приміщення, провів таку реставрацію приміщення. І от е, на тижні сталася така от вишенька на торті, коли на будинок нарешті була повернута вивіска «Пам'ятка архітектури». Думаю, найближчим часом там знову зажевріє життя. Новини також надходять і з Київської міської ради. <clears throat> Зокрема, у четвер, восьмого вересня, відбулося чергове засідання, чергова сесія міськради. Як зазвичай в умовах воєнного стану, жодної інформації про дату, час, місце не було, жодного, жодної інформації по голосуванням не було, жодної інформації по тому, які рішення а, виносяться на розгляд, не було. Традиційно в такій ситуації у нас продовжують вирішуватися земельні питання. А, це вже третє чи навіть четверте засідання, коли а, виноситься на сесію питання по Вознесенському узвозу двадцять п'ять. Чим цікава ця історія, крім того, що це будинок моєї бабці тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, Ця історія цікава тим, що на території садиби, цієї давньої київської садиби, знаходиться печера часів Київської Руси. І наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років там планували створити археологічний музей з відтворенням будинку. Від будинку фактично лишилася там одна фасадна стіна оцього нашої садибки. І в будинку мав бути музей, а поруч мала бути оця печерка, та, там, де експонувалися якісь археологічні знахідки. Під цю всю штуку в дві тисячі четвертому році ця земельна ділянка з фасадною стіною будинку, яка лишилася після демонтажних робіт, які там проводилися до Олімпіади вісімдесятого року. Було там якесь таке лихоліття, коли там перед приїздом високопочетних гостей із-за рубежа <clears throat> вирішили зачистити Kyiv від, як на той час пояснювали, ветхого і устарівшого жилья. Тоді дуже багато старих київських кам'яниць, дерев'яних будинків було знищено. Частково було знищено і цей будинок. А історія в чому? Історія в тому, що от коли демонтували будинок, то там знайшли оцю печерку, печерка давня, і потім планували відновити будинок і зробити там музей. В четвертому році, під цю всю історію, в дві тисячі четвертому році Шевченківській райдержадміністрації надали земельну ділянку з фасадної частини будинку з таким цікавим цільовим призначенням під відродження історичного середовища та забудови. А, мається на увазі все-таки, ну, відродження середовища це щодо печери, а забудови це щодо цього будинку. Попри це, з дві тисячі четвертого року от по сьогодні, ну, жодних ніяких дій не відбувалося. А крім того, що якимось чином в якоїсь ТОВ Capital Real Estate виникло право власності на одну стіну цього будинку, незрозуміло як. На чуваки відкрили кримінальне провадження, і ось е, Київська міська рада при триваючому кримінальному провадженні вирішила просто передати цю землю цим чувакам під обслуговування будинку, якого от уже з вісімдесятого це скільки? А, це сорок два роки не існує. І вже з'явилися, ну як з'явилися, вони кажуть там більш давнішні, але рендери приблизно того, що має постати на цьому місці. На цій сесії питання знову відклали. Це вже четвертий раз, коли відкладається питання, але Про що ми можемо говорити, якщо не знімається питання? Правоохоронні органи досі ніяк не відреагували на те, що в умовах війни, в умовах відкритого кримінального провадження, в умовах здійснення якихось незаконних реєстраційних дій депутати міськради фактично стають співучасниками злочину. Вони намагаються просунути, порішати питання з землею, землевідведенням, з початком будівництва на місці земель історико-культурного призначення. Чому так? З хорошого. На тижні у Лондоні відбулася такий арт-перформанс. На одному із культурних фестивалів показали більше п'ятдесяти українських мозаїк шістдесятих-сімдесятих років, які були втрачені, частково, частково або повністю зруйновані в ході бойових дій на території України. Цікавість цієї виставки полягала в тому, що цієї експозиції полягала в тому, що самі мозаїки, сама ця історія, ця підбірка, вона була сформована ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році до цих всіх подій. І сьогодні багато експонатів, які були показані, вони або не існують, або частково втрачені. Акція мала на меті привернути увагу до питання знищення такого, такого виду мистецтва, як мозаїка на території України, до того, що російські окупаційні війська знищують українську історію і культуру. Але ця виставка мала і символічне значення, мабуть, для самих українців. А поки в нас тут не йшла війна, про знищення мозаїк у нас ніхто не говорив. Це було непопулярно, були окремі акції, були окремі протести проти знищення музичних пано, але вони не були настільки успішними, вони не мали того ефекту, вони не мали того результату, як протести, наприклад, проти знищення історичних і культурних пам'яток, проти знищення будівель. А ентузіасти, їх були насправді одиниці, які реставрували, відтворювали мозаїчні пано. Дуже багато було прикладів, коли мозаїка на присутня, коли вона присутня там на якихось школах, будівлях університетів, якихось наукових установах, вона просто заховувалася під а, три шари утеплення а, якогось. І, ну, зрозуміло, що коли це все утеплення будуть знімати, там від мозаїки мало що залишиться. Питання збереження і захисту е, цих об'єктів культурної спадщини нікого не цікавило. Можливо, можливо, війна, можливо, таке привернення уваги на міжнародному, на європейському культурному рівні, воно приверне увагу до мозаїки як оригінального виду мистецтва, як нашої спільної культурної спадщини і чиновників українських міністерств і відомств. Вже наприкінці тижня, саме десятого вересня, в суботу, в нашому просторі «Цегла» відбулося мережування релокованих спільнот. Ну, хто не знає, що таке релоковані спільноти, це розшифрую, це внутрішньо переміщені особи, переселенці. Тема дуже нагальна, дуже важлива, тому що дуже багато активістів, які там борються за збереження історичних культурних пам'яток, за збереження природних зон, за розвиток міської веломережі <clears throat> в своїх містах, вони були з початком війни вимушені покинути свої домівки, і для деяких із них таким пристанищем на цей час стало місто Kyiv. В Kyiv дуже багато можливостей, але дуже багато викликів. І не завжди, опинившися в іншому місті, ти можеш продовжувати свій проект, свою якусь ідею. Тому тут є вибір або переключатися на якусь місцеву тематику, або шукати можливості, як допомогти своєму місту тут, з Kyiv. Ми розглянули історії двох різних спільнот. Це Легіо Хісторіка і це хлопці, які створили у Львові кафе нуль шість два дев'ять. нуль шість два дев'ять – це код Маріуполя, вони створили таке тематичне маріупольське кафе. Вийшло чудово, в принципі, я так вважаю. Ми попили чай, ми попили, можна це сказати, так? Ми пили глінтвейн. Була тепла домашня атмосфера і в людей лишились, в принципі, приємні враження. Залучені були також Центр розвитку міст. Чуваки допомагають зараз з розвитком громадських організацій, з розбудовою демократичного суспільства в Україні. Це все можна ув'язати до теми організації різних там просвітницьких заходів, до теми пошуку грантів. Зараз теж дуже важлива проблема, того, що на гранти почали подаватися абсолютно всі і вся. І для людей, які були релоковані, які з інших міст, в Kyiv пошук якихось оцих програм фінансування та незалежних, теж велике питання. Тому от можете звертатися, чуваки допоможуть з цим. На тижні теж сталося ще пару хороших новин. Як передає депутат Ксенія Семенова, було відкрите кримінальне провадження одразу на е, двох об'єктах, е, пов'язаних зі знищенням історичної культурної спадщини. А перший е, – це вулиця Турівська, двадцять дев'ять А. Е, це м, колишні столярні майстерні Сніжка. Дуже багато писали про це київські ЗМІ. Чуваки, я, здається, вже згадував про це. Чи ні? Ну ладно. Чуваки без жодних вивісок, без дозвільної документації, без паспорту об'єкту, в принципі, як це зазвичай робиться. В Kyiv поставили паркан, почали зносити історичний будинок. І зараз ці роботи зупинили, але від будинку залишилося, ну, десь приблизно половина. Друга адреса – це вулиця Цимлянський провулок. Це не вулиця, це провулок. Провулок Цимлянський, три. Нашуміла історія, що на початку війни, перший тиждень, коли російські війська стояли під Kyiv, на об'єкт завезли техніку, почали зносити стіни будинку, якісь невідомі чувачки без документів почали розбирати стіни. Коли ми з військовими через тиждень приїхали туди запитати, що це за люди, можливо, це якісь диверсійно-розвідувальні групи, тому що, ну, навряд чи свої будуть е- знищувати історичні культурні пам'ятки, коли а, місто напівоточене російськими військами. А, але в цих людей не виявилося документів. Більше того, коли військові приїхали на об'єкт, будівельники, які там знаходилися, вони кудись зникли. А, з того часу пройшло приблизно два місяці. Знову приїхали, приїхала будівельна техніка, будівельники. Продовжили розбирати будинок, але вже поліція не приїжджала. Знайомі, які були на ротації, вони вже поїхали, вони захищали Україну на річці Сіверський Донець, коли там велися найбільш запеклі бої. І в цей весь проміжок часу оці покидьки, ці негідники, вони знищили майже цей будинок, там залишилась одна стіна від нього. Ну от коли залишилась від нього одна стіна, Браві, захисники порядку, Національна поліція України, вона відкрила кримінальне провадження по статті двісті дев'яносто восьмій, частині другій, умисне пошкодження або руйнування об'єктів культурної спадщини. Наразі обидві ці справи розслідуються, будемо тримати на пульсі, будемо залучати депутатів для того, щоб якимось чином заохочувати, тиснути на правоохоронні органи для того, щоб вони розслідували факти знищення історичних культурних пам'яток України, тим паче в умовах війни.
One, two, three, four.